У мене в роботі джинси кольору морської хвилі та фартух, який я купила в секонді. Мені здається, цей фартух раніше працював в якомусь закладі, в барі або в ресторані. Ще я постійно навідувалась в секонд для того, щоб знайти там шовкові краватки. Після прання краватки розібрала та приклеїла їх усі на флізелін, орієнтуючись на тягнучість сторін краватки та флізеліна, тобто хрест-нахрест. Сама красива та цікава робота у мене закінчена, все декоріровано, всі деталі готові. Зараз треба все це поєднати. Зшиваю деталі між собою за допомогою стрічок, які я кроїла по косі для того, щоб вшити рукава, та по прямій на інші шви. Комір – це останнє, що мені треба пришити. Куртка у мене вийшла дуже красива. Внутрішній бік дуже приємний на дотик, а зовні дуже багато чого можна порозглядати. Усі деталі, особливо спинка, притягує до себе погляд, тому що там ціла картина. Якщо вам цікаво подивитися повністю відео з пошиття цього виробу, то переходьте, будь ласка, на YouTube. Назва моєго каналу MiSova_Denim.